Доброго дня, поцінувачі мистецтва! Сьогодні вашій увазі фотовиставка про безпритульних котиків Мурк і Мняв, які зробила Ольга Застеба.
Добрий день! Рада вас вітати на своїй виставці «Мурк і мняв». Я Ольга Застеба. Так чи інакше, здаля чи зблизька ви трошечки про мене чули і, напевно, знаєте наживо чи то через соціальні мережі. Я в місті нашому поетка. Маю кілька виданих збірочок, активна саме в соціальних мережах тим, що виставляю щотижня новий текст. І не знаю, чи тішу, чи ні, але для мене це така своєрідна терапія в наш складний час. А котики, фотографії котиків, взагалі фотовиставка – це те, що було для мене абсолютно несподіваним, і що це може бути мистецтвом, побачила саме Настя Квятик. Я їй дуже-дуже дякую. Як, власне, з'явилися ці фото? Для того, щоб мені е, підтримувати себе, мені необхідні певні реабілітаційні заходи, а це саме давати навантаження на свої кісточки у вертикальному положенні. Для цього я обираю ігрову форму спуститися на під'їзд. А, і там сиджу через те, що назад я піднятися не можу, бо в мене немає сили, я відпочиваю. І саме в оцей проміжок перепочинку приходять котики. Дивляться. Я спочатку не розуміла і думала, що вони від мене хочуть. Вони просто приходять, а вони так дивляться, якщо ти прийшла, то давай уже. Давай діставай свої оці смаколики, пригощай нас, бо інакше сенс, чого ти сюди оце виходиш. Реабілітація? Хм, для нас це нічого не значить. Я нібито читала в їхніх котячих очах і почала приносити їжу. З часом їх ставало більше. Або менше. Кожен котик – це своя історія, мила, дивовижна, у кожного свій характер, свій норов, свої вподобання, як і гастрономічні, так і з приводу того, чи їх погладити, чи, погла... чи погратися, чи розчесати. А кожен із них дивовижний, кожен із них неповторний, але однозначно вони дарують е, заспокоєння, рівновагу, гармонію, радість і мимоволі навіть вчать, що в цьому житті потрібно цьому життю радіти і тішитися до останньої хвилини, до останнього подиху і не зважати ні на що. Ах і ох, це дивовижно, це прекрасно, ось так вони такі от котячі психотерапевти своєрідні.
тринадцять років тому Ользі діагностували розсіяний склероз – хворобу, яка вражає молодих, а у її випадку повільно і незворотно відбирає можливість ходити. Про діагноз дізналася, коли їй було двадцять сім. Тоді дівчина саме писала дисертацію. Філолог у третьому поколінні.
Ольга планувала все життя займатися наукою. Розсіяний склероз може не виявляти себе роками, а може прогресувати щодня. Його називають хворобою тисячі облич. Для кожного вона індивідуальна. Все залежить від того, яку ділянку мозку вразить недуга. Комусь хвороба дозволяє повноцінно працювати без сторонньої допомоги, а декого не відпускає самотужки пройти сотню метрів. Хтось не може ковтати, є й такі, що проходять крізь усе. Після першого загострення людина може почуватись цілком здоровою роками, проте мозок залишається враженим і хвороба лише вичікує. Чотирилапі друзі стали частиною блогу дівчини. На сторінках Олі назбирались сотні їхніх фотографій. Як говорить Ольга, що два-три кілограми маленького життя вартують, аби вони жили, навіть якщо у них немає власного житла чи родини.
Я надзвичайно дякую Музею мистецтв, Тетяні Олександрівні, ведучій Іринці Лягол, а також спонсорам Файно Маркет, які побачили, що це варте того, щоб люди більше взнали і проспонсорували друк фотографій, друк закладинок. А нам потрібно якимсь чином зберегти сонечко ось тутечко. І, до речі, котики допомагають це сонечко і зберігати, і примножувати, і залишатися людьми. А також у вас є можливість допомогти цим котикам купити закладинки, а також, можливо, фотографії, які зараз присутні на виставці. І далі можна дізнатися в організаторів там на місці. Хай вам буде день дивовижний, любіть, бережіть себе щосили та щодуху, бо ми у себе одні і нам потрібно за це боротися. Все буде Україна!
Тож я вам дякую за увагу і до зустрічі у стінах музею мистецтв.